Сьогодні за планом мій улюблений маршрут. Місце, яке ми зараз відвідаємо, не залишить байдужими навіть людей, далеких від історії. Перед вами так званий будинок Брамни, за яким знаходиться старий, майже зруйнований міст через річку Чарна Вода. І вам, я думаю, як і мені, теж дуже цікаво подивитись, що там всередині. Але для нас тут нічого цікавого, бо, як виявилось, будівля функціонувала до кінця вісімдесятих. Справжній витвір інженерного мистецтва. Як і це. Рік тисяча сімсот сімдесят дев'ятий. За Христа та батьківщину. Цікаво, скільки життів вона погубила. Ще одна невелика деталь, яку я просто не міг обійти стороною. Це місце я знімаю не просто так, адже тут жив герой мого сьогоднішнього відео. Мова йде про генерал-фельдмаршала Гебхарда Леберехт фон Блюхер, якого сам Наполеон називав «Старий чорт», бо саме від нього він зазнав поразки у битві під Ватерлоо у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому фельдмаршал, прогулюючись верхи в